Добрий вечір, місто Одеса. Одесити. Дивимося з вами на безпеку на двадцять п'яте двадцять шосте січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Одеса. О, Одеса. Вже починається. Одеса. Вся перевернута. Так, місто Одеса, двадцять п'яте двадцять шосте січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Одеса. Є загроза ракетна на якийсь об'єкт інфраструктурний у вас. Є людям сльози, це погано завжди. Є загроза ракет. Але я не бачу фізичних ушкоджень людям, це добре. Але сльози — це завжди не гарна така карта. Ви будете налякані, будете чути, як працює П П О, але є загроза, фіз... загроза уламків завжди. Тож будьте обачні, бо це людський фактор. Одеська область. Дивимося. Одеська область. Одеська область. Нічого, ви чуєте роботу П П О. В області нема для них, нема нічого цікавого для них, це прольотом. Ви тільки чуєте, як працює П П О. В області я не бачу нічого на ці дві доби. Будьте обачні, обережні, долучайтесь до молитви затримання. Зараз дуже гарний час, щоб розпочати її читати. Вона є в гуглі, є відео на каналі. Читати її треба хоча б дев'ять днів поспіль. Є молитва захисна Архангелу Михаїлу, яку мені бабуся передала, ще я її адаптувала, теж є відео. Я все розказую. І є захист, який ставлю сама я і раджу робити вам. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами двадцять шостого січня і подивимось, що нас чекає далі.